Всім привіт! Риболовля з Віталієм. Знову у бідській хащі. Будемо ловити щуку. Тільки щуку. Ніяких окунів. Чисто щуча риболовля. Він буде ловити джиг рівномірно на силікон і джиг по дну. А я ж буду ловити на твічинг. Все ж треба якось розловити воблер і взагалі хоч щось піймати на воблери. Я також брав трошки силікону, тому що є такі місця, ямки, де ти не дістанеш твічингом з глибини, якщо щука в п'явках і стоїть на дні. То так, якщо Віталій буде рубати щуку на джиг, то я поставлю джиг. Але ж дев'яносто відсотків місць я буду обловлювати ось на такі воблери. Це дев'яностий джиб, а там є в мене різні, я вже показував неодноразово. Сьогодні знову буду з тою самою коробкою ходити по різних наших цих берегових місцях. Вийшла знов. Пливе за воблером. Ну давай! Ти дивися, яка щука. Вийшла, стоїть. Ха-ха! А ну спробуй ще. Може добере. Така десь кілуха, Віталій. Зараза така вийшла. Щука на воблер. Промахнулася перший раз, потім другий раз виходить, але вже все. Уже все, вже не хоче клювати. Отак. Майже розловив джиба. Майже. Ха. Ой. Два ривка зробив і вскакує така клац і не, і не засікається. Ну, не промахнулася. І вже все, вже не хоче. Вже не хоче. Віталій тягне щуку на джиг. Джигова щука. Дебела. А те отуди.
Дебела?
Да чого диви, яка щупаха. Брати як?
Не знаю.
Знімаю рукавиці. Каже, не знаю. Я буду ниряти зараз. Не спіши. Хай сюди виведи, хай гуляє вона. Будемо діставати рибу.
А як ти
А як я злізу? Бовкнув вниз голову.
Може попробувати і на леску, да ну.
Я просто нижче спущуся трохи, щоб не підіймати її. А пам'ятаєш, як ото колись?
Крючок?
Ага.
Ну, сейчас там, там якраз десь чайка буде.
Там берег обвалюється. А берег обвалюється. Не достану так.
Ну, то так робимо. Не знаю, ми там нормально все це зв'язано.
Зараз. А де ваш підсак? Підсак дома гуляє.
Та де?
Підсак дома. Все, дістали щуку. Джигову кілуха стабільна.
Угу.
Ти бачиш яка?
Да.
<laughs> Крабова паличка. Віталій взяв звичайну крабову паличку.
А ну.
Звичайна крабова паличка. Тут що в салат кидаємо. Приклеїв хвостик силіконовий, бачите.
Ну да.
Джиголовка. І щука ловиться. Тільки треба знати, які крабові палички купувати. Джиг в корчі на офсетному гачку. Не хочеться закидати тут воблер, бо відірвати дуже легко його тут.
Оце ось точка, де раніше клювало. Таке непогано, що щука була.
Ей,
Хвоста нема.
нема. Відбився хвіст. Хвостяра на приманці. Промазав і нема хвоста. Із активної приманки стала пасивна приманка. Заміна. Потрошку джигую. Казав твічинг, твічинг, буде й твічинг. Багато буде твічинга, але там, де я впевнений, що краще джиг, я кидаю джиг. Ямка. Корчі. Да зараз буду ставити твічинг, кілька закидів. Кілька закидів на джиг і твічинг буде. Буду, кажу, ставити твічинг. Цю ямочку проб'ю.
Трішки по два рази на дві попався. Пару рибин не витягнув з одну рибалку.
Уж якщо не я, то Віталій має, має піймати на силікон.
Віталій, ловиш рибу чи ні?
Я не знаю.
Уже пора б тягнуть. А нижче туди підемо?
Ну, то там ямка одна, так десь так крутанута.
Ух ти!
Да. Тут не було похорона.
Віталій кладку ломить.
Такі бовтик, і тут з головою буде головне.
І валила! <laughs> Розловив приманку, вже вона не зійде, я думаю. Вже вона не зійде. <laughs> Це Віталієва щука, вона в його клювала на джиг, ну точніше на рівномірку. А увалила в мене. Да як же увалила? І ось він, воблер розловлений. Твічинг у листопаді. Ага, так дивися. Можна гачки в руку загнати. Будемо інструментом діставати. Я не хочу вже. Так, а де інструмент? Я вже влітку діставав гачок з пальця. Таке воно відчуття не дуже приємне. Не хотілося повторювати. Так, розловлений воблер. Це вже добре. На міляку десь глибина сантиметрів п'ятдесят, може плюс-мінус кудись там десять сантиметрів. Іди сюди. Іди сюди, кажу. О, відчепив. Я навіть спущуся, щоб так обережно відпустити. Давай. Із, навіть з третьої спроби вдалося розловити, бо два клювання було два промаха, а оце я піймав. Але ж скільки кілометрів ми вже набили, щоб знайти ту щучку. Отак сюди. Тут, Віталій, джигувати будеш, мо? Джигувати будеш, мо тут. Спробуй тут на силікон.
І щука стояла там у тих холодних. Я вона пошла.
Ти щось її спугнув?
Та воно там прямо ми питали.
А,
А тут або попробуємо.
отут окуні буває вискакують на всякі воблери, блешні, коли головня ловив. Віталій кидає зараз чисто джигом по дну. Я кидаю, можна сказати, на поверхню. Ну скільки воблер іде. Не більше метра він іде, тому що глибше я не даю йому занурюватись, не хочу чіпляти корчі. А корчі тут <laughs> ого.
Воно навіть так цікавіше, коли ловиш на різні приманки. От я не можу ловити в тих місцях, де Віталій може поджигувати, або просто закинути силіконову приманку рівноміркою, тому що ну, відірвати силікон там за тридцять-сорок гривень вже не так воно жаба давить. А воблер за сімсот чи за п'ятсот, то не хотілося б. Тому я вибираю місця, де точно бачу, що проведу, не зачеплюся. Мілячки. Та й взагалі-то, коли почнуться морози, тоді на твічинг кльов буде ще гірший. Тому зараз оце такий ще момент, коли е, тепло, ну, плюсова температура, сьогодні плюс три, плюс п'ять, то твічити можна. Щука ще активна по міляках навіть. Коли вже будуть морози, буде кригою братися під берегами. Щука буде вже в ямках. Можливо. Можливо, ні. Тоді тільки джиг. Поставлю джигову приманку, тому що з кручі твічити не дуже зручно. І причому тут ямка. Ще зараз Віталій підійде і піймає тут щуку. Точно піймає на свою крабову паличку. А я кидаю силіконову приманку Fat Swing Impact Fat. Трошки треба пробивати глибини. І якраз буде тест вудлища на низах тесту. От це тест шість двадцять чотири. Я кидаю приманка плюс сім грамів. Грузила. Ну, грамів хай дванадцять. Причому це джигується на малій річці. І нормально джигується, чого? Джигувати можна. Такий комплект, де і потвічити, і поджигувати, щоб не тягати дві палки з собою спеціально. Отакий фет.
Не було там нічого, Віталій?
Думав, окунь, щука.
От і дивіться, я поджигував, не було нічого. А, так тебе тут не крабова паличка. Це ж, це ж, ха-ха-ха.
Ні, нормально.
<laughs> Це ж Keitech тільки, як його?
Позеленіла.
Це Easy Shiner. От бачиш, фет вона не, не хоче. Фет не хоче.
Що таке, ну, кілограмів, наверное.
триста-чотириста грамів. Отак. Отак. Ага. Носом клюнула у землю. Скруче пішла. два один по рибі, а по клюванням ще більше. Я думав, він е, кидає крабову паличку на відкритому гачку.
Так ну корча таки ти що.
До речі, ви часто питаєте, що Віталій за спін для, для, для джига. Оце в його, він їм джигує на Десні Т С п'ять двадцять вісім. Фаворит не обріз. Старий вже він, це ще перші не обрізи. О, в довжині п'ять, кажу п'ять, два з половиною метри. І от він їм спокійно джигує на убіді, спокійно джигує на Десні. Тест п'ять двадцять вісім. Кидає сім плюс приманка. сім грам плюс приманка. Вискакує. А там на ямці, де головні, як думаєш, буде клювання? А там, де головні пачками стоять.
Ну, то там за типа.
Ага.
Там буде, там всегда вона є, особливо на, на такий джи, джижок невеличкий. Ну, по-любому должна бути хоч одна покльовка. Там теж стабільно.
А там он яке круте, туди не долізеш із-за гілок. Туди б. Це треба брати з собою маленьку пилочку, от там гілку цю спиляв і відкриваєш доступ до місця. Ідемо по берегу, думаємо, чи сніг випав, ось бачите, сніг. А то не сніг. То називається свині.
Ну, це ж таке, шиферина чи що? Да.
Чотири величезні кучі. Тут вже треба причеп на тонну півтори, щоб це все вивезти. От так. А раніше цього не було. Ну, я думаю, ці кучі будуть ще рости й далі.
Трохи пізніше побачимо, які вони стануть. Краще б не показував, а мовчки взяв би і прибрав би сміття, так подумають деякі. Да якщо за кожною свинею прибирати сміття, то життя не вистачить. Прибирати можна, але ж... Віталій, іди тут щуку лови. Іди щуку лови, бо на твічінг не клює. На міляках іще стоїть живець. Ой, живець, мальок. <laughs> Мені ж все живець. Може б я хотів би на живця половити? Так хотів би. Тому навіть, я не знаю, глибини по коліна також можна обловлювати. Тому що мальок то є, значить і щука може бути. А що я буду робити мальку по мілині? Ну, на ями ще не скатився. Ще залишки трави є, а там в тій траві можуть жити різні жучки, черв'ячки. А я ж там прокидав.
Дивлюсь, іде така волна, ударила там, за хвоста стубанула, приманку стягнула. Я й побачив, як вона розвернула.
А де каде клюнула?
Посеред річки. Ну вона і так сразу нажимала.
А, як тут закинути, хто його знає. Нема там на джиг нічого?
Де?
У тебе там нема?
Вона така трава.
О, це закинув.
Блядь, тут так і позаростало, що, блядь, ніде кинуть. Тут така, така ямка хороша. І ніяк тут позакидати вже.
Пилочкою треба работать.
Та вони щось не працюють, так вони вибирають місця, де лучше витягнути вам. Їхні роботи. А, сука, анаконда у мене.
Щука.
Сука! Я сказав, що вона он така собі.
Віталій щуку тягне. Вон яка малишечка. На рівномірку. Клопикозаврик. Новий вид риби. Клопикозаврик. Відпускай таку.
Поранили тільки.
А на джиг кидаю, ось тут немає. Риба не клює, бо сало не берем. Та яке там сало тут хоча б термос носити. Повний рюкзак набитий різними приманками, всякою дурницею для відеозйомки. То немає місця для сала в рюкзаку. Ставлю твічинг. Міляки починаються. На джиг щось не пре в мене. Ну саме джиг по дну. На рівномірку я не кидаю, у мене навіть немає силікону на рівномірку. Я не брав джиг-головок. Пливуть і не бояться. Не рухаюся, тільки приманку вимотаю, хай пливуть собі. Якщо ворухнутися, можуть побоятися. Ну, які товстошиї. Це ви що, на зиму вже поодівалися? Щоб не холодно було плавати по воді отакій крижаній. Пливіть. Ну що, пора ставити якогось глибшого воблера.
Пора обривати.
Віталій каже, пора відривати. Не хочу я відривати, тому буду обережно твічингувати. Та вона не клюне на твічинг тут. Бо її тут немає. Закидай. А ти джиг чи,
Та джиг тут корчила тут. Нічого не нападало.
чи рівномірною?
Ні. Так, це стану під деревом, де стоїть вона.
А я ж оце ж все твічинг, твічинг.
Ого.
Там глибоко, туди можна і занурити воблера. Прям в щуче гніздо. Де ж сидять усі, зібралися на кілометри, всі щуки в одну ямку спливаються. У них є таке.
Даже знаєш, навіть.
На яку випливають, ми до неї дійдемо, думаєш. Чи
Ну, думаю, на тій на високовольтні нічого там не буде.
яка там глибина? А ну.
Нормально там глибина.
Та ямина добра. Метра півтора.
Віталій тягне щуку. Я не, не встиг навіть туди закинути, він уже <laughs> валить щуку. І щ...
Ти там щука?
Да я бачив, щука там дебела на джиг. Сюди будеш тягнути, я буду брати.
Я чуть не впав.
Чуєш, а як тут брати її?
Я не знаю.
Я не знаю. Тут, короче,
Там я щас її не витягну, тому що там вон кот по дорозі.
сюди йди, сюди йди. Добра щука. Не видно її. На джиг відразу гупнула, наче вона там чекала ту приманку.
Я взагалі не бачу, де вона. Ух, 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 вона вже закрутилася.
Давай я палку тут буду витягувати. Може, бо... Отпускай фрикціон, що ти так?
Так я відпустив її.
Ні, не закрутилася, двушка там. Іди сюди, підтягуй її. Я якорюся ось і буду брати.
Так я зацепився вже.
Зачепився?
Угу.
Ой, йо-моє. Ой, йошкін кот. Ай, тут... Ну що ти там?
Я взагалі нічого не бачу. А вона лежить ось тут під берегом.
Ой, йо-моє.
Поняв, бачиш, якось леска пробилась через эту траву. Я не можу нікуди. Нікуди, ні сюди полку. Ти на хвості бачиш, якась як таке.
Да то хтось її покусав, видра.
А так ногою в стінку палку дається.
Зараз підожди.
Там вже трохи приморилася.
Давай, обводь. Бачите, яка щука. Так, не спіши, мені треба зараз. Тут я просто не можу, нема опора для ноги. Поїду зараз глибоко.
Я повторюю, вже не тягне.
Йошкін. Ай! Ти, корчекран, кажи, стій.
Ну це вона.
Оце вона щука. Е, ти дивися. Зараз зважимо її. Ох, я накректався, ну там капець, така. Можна було пурнуть по поясу воду, може.
Да, щось її кусало.
То її погризло. Це називається видра. От і все. Видра за хвоста ловить. Без підсаки брати важко.
Некрасивий.
Переверни так, щоб горизонтально була. <laughs> Але так прикольніше без підсаки щуку брати. Отака щукенця, зараз будемо зважувати її. Я думаю, два двісті. Це точно.
Ну, не держиться ще. Диви карабінчик, який на сраку на Красну Армію. Розогнувся повністю.
Да ні, не два двісті. два п'ятсот. Ну давай вже там. два п'ятсот, короче. два п'ятсот двадцять. Оце щука. два з половиною кілограми для цих місць. Це ж треба таке? Поки кантер новенький.
Дивись, який застежка.
І знову підтвердження того, що активна щука клює на першому закиді і їй все одно, що там. Вона клюнула, бо вона чекала цього, щоб когось з'їсти. Є щука у мене. Джигова. Щука, Віталій.
Там забереш,
Да, думаю, сам заберу. На джиг. Тут я вже, може, як-небудь сам припаркую її. Вона просіклася чи ні? Отут твічити ніяк не виходить з берега. Багато заважає різних кущів. Якщо риба стоїть, то вона клює на першому закиді. І, і все. О! Дивіться, і я вже тепер з джиговою щукою. І це моя друга щука за сьогодні піймана. Не кращі місця для твічинга, але головне, що я розловив воблера, того, якого хотів розловити. І на нього ще були клювання, але не пощастило трошки. Віддай приманку. Не віддає приманку. Не хоче. Ну і їж. Зараз як цокуло бок, тоді ти віддаси приманку. Вирішив я ще трошки половити на джиг. Трошки. Уже день закінчується. Скоро все. Кінець риболовлі. Я вже навтішався сьогодні із твічингом. Важкуваті місця для ловлі на воблери, якщо боїшся їх відривати. Це остання джигова ямка на сьогодні. Та взагалі останнє місце, де ми можемо ще щось піймати. А то вже все на сьогодні. Що там, клюнула? От клювання на рівномірку. Вийшла мармуля. Ого!
Ого! Ти бачив, яка, Віталій?
Угу. Окуня.
Да щука. Диви. А ну, підходь, будеш брати. Слабенько сидить. Є! От, от і мій трофей сьогоднішньої риболовлі. Оце сьогодні такий джиг. Добре, що я вчасно перейшов джигувати. От, останнє місце приносить і мені невеличкого трофейчика, але все одно приємно. Така щучка. Зараз зважимо її. О. Джигова щучка. Я думаю, два двісті. Так. О. Видно, не видно, що там воно. два сто дев'яносто. два сто дев'яносто. Ну от на цій рибині закінчуємо риболовлю. Як казав я, остання ямка. Останнє місце. Поджигували, піймали. Так, який, об... який загалом результат? У мене три щуки, у Віталія чотири щуки. Ще були клювання. Ну, отак. Дякую, що дивилися. До зустрічі, підтримуйте лайком, коментарем, підпискою.